Ніяк не вгамуються комуністи та регіонали. Попри застереження щодо можливих провокацій, депутати від цих сил самі готові чинити провокації. Ветеранські організації від червоних та білосиніх подали заявки на проведення акцій і під георгіївськими стрічками, які в столиці асоціюються з тероризмом на Сході. А як повідомив очільник КМДА Володимир Бондаренко, російське посольство завезло вантаж із стрічок із триколором, які планують просто роздавати в столиці на 9 травня.
Музика біля музею Великої Вітчизняної війни, урочисте покладання квітів у парку Слави та вечірній салют. Такі заходи столична влада запланувала на День перемоги у центрі Києва. Паралельно з офіційними подіями будуть і приватні. Голова столичної адміністрації звітує, що до них надійшло аж три заявки на проведення у центрі масової ходи. Загальновоїнська спілка, комуністи та партія регіонів хочуть пройтися колонами по 50 тисяч люду у кожній, майже в одному місці і в один час.
Вони, я ще раз говорю, синхронізовані, в принципі. Зараз ми розбираємося, чи не буде протитоку.
Аби пройшлися і не зустрілися, маршрут ходи саме складають. Детально уточнюють, що нестимуть люди у руках.
У нас є інформація, що посольство Російської Федерації отримало і триколори, і такі стрічки. Ці елементи декору, так званого політичного, будуть використані з метою створення спеціальних картинок для наших сусідніх телевізійних каналів.
Усі замовники ходи запевнили, що сусідські стяги не носитимуть. Георгіївську стрічку начеплять регіонали, однак не так, як усі.
Ми не відмовимося від георгіївської стрічки. Для нас вона не є символом сепаратистів і терористів. Для нас вона є символом великої перемоги. Поруч з георгіївською стрічкою в нас буде українська символіка жовтим і блакитними кольорами.
Вони говорять, от, зокрема, регіонали говорять про бант.
Так свої прикраси презентували голові адміністрації. Щоби на такий бант не кидалися, ведуть переговори з активістами. Уже, каже, домовилися, що правий сектор ніяких заходів 9 травня не влаштовуватиме. Чи не буде провокацій з боку тих, хто в колонах, поки під питанням. Учасники ходи саме активно вербуються. За участь у масовці на 9 травня пропонують від 75 до 100 гривень.
На партії регіонів не гріх заробляти, на комуністах не гріх заробляти. Але я ще раз кажу, щоб вони, ну хай хто хоче, той пройде, але нам важливо, щоб вони не перетворили ці походи в якісь побоїща, сутички.
У прокуратурі ж закликають громадян зекономити і вшанувати пам'ять героїв, сидячи удома.
Утриматися в ці дні взагалі від будь-яких акцій. Чи це акції на підтримку державного ладу в Україні, чи це проти.
Спокій у день перемоги у столиці вийде берегти міліція повним складом і понад 1000 активістів із Майдану. Інна Боднар, Вадим Верба, новини 2+2.